Київський Свято-Троїцький Іонинський монастир та радіо Р Ф М за сприяння Міжнародного благодійного фонду в ім'я Покрову Пресвятої Богородиці представляють Православний календар на п'яте липня. Перед мікрофоном диякон Микола Лисенко, за режисерським пультом Микола Сидоренко. Христос посеред нас. Щиро вітаємо сьогоднішніх іменинників Феодора, Галактіона, Юліанію та Григорія. Нехай ваші святі завжди возносять Богові за вас свої палкі молитви. Коли кажуть, що начебто епоха переслідування християн завершилася із прийняттям Міланського едикту, яким Костянтин Великий припинив криваві тортури, варто згадати подвиги священномучеників тієї епохи, а саме четвертого століття. До них належить і святий, пам'ять якого церква звершує п'ятого липня, священномученик Євсевій, єпископ Самосатський. Боротьба за православне віросповідання, стверджена в Нікеї у триста двадцять п'ятому році, стала сенсом його життя. Наступником рівноапостольного Костянтина став імператор Констанцій, прихильник аріан, що спотворювали основи віри. Можновладець дізнався, що у Євсевія зберігається невигідний для аріан соборний акт про обрання на одну з кафедр православного єпископа, та вирішив вилучити його. «Тобі відсічуть праву руку, якщо ти не віддаси документ», – виголосив імператорський наказ посланець. Не вагаючись жодної миті, Євсевій простягнув обидві руки. «Відсічіть, але акту собору, що викриває беззаконня аріан, я не віддам». Тоді вороги святителя не наважилися на злочин, але невдовзі наступили ще важчі часи – роки правління Юліана Відступника, який поновив відкрите переслідування християн. Тоді в одежі воїна святитель Євсевій пройшов крізь всю імперію, стверджуючи християн у православній вірі. На зміну одним випробуванням надходили інші. Після переслідувань від язичника Юліана розпочалося гоніння від аріанина Валента. Тоді Євсевія було відправлено у далеке вигнання. А коли правління Валента добігло кінця, Євсевія було поновлено на єпископській кафедрі. Але заспокоюватися святитель не збирався. Він попрямував до аріанського міста Доліхіни, аби переконати тамтешню громаду не плюндрувати чистоту віросповідання. Жінка-аріанка скинула з високого даху цеглину та поцілила в голову святителю. Вмираючи, Євсевій простив її злочин та просив оточуючих не заподіювати їй лиха. Таким чином, перед смертю святий втілив заповідь і приклад самого Христа, відійшов до вічного життя з молитвою за своїх ворогів. Приклад його полум'яної віри, мужності та стійкості надихає багатьох християн і по сьогодні. Триває останній тиждень Петровського посту, тим часом у віруючих виникають життєві ситуації, коли треба відсвяткувати урочисту подію, наприклад, день народження. Як правильно поступити в цьому випадку, радить предстоятель Української православної церкви, блаженніший митрополит Київський та всієї України Володимир.
Існує благочестива православна традиція утримуватися від святкувань протягом посту, бо у людини, яка перебуває у каятті та спокутуванні гріхів, повинен бути і настрій відповідний, тому за краще було б відкласти святкування. Але якщо ж ви все ж таки вирішили святкувати свій день народження в піст, то й проводити його бажано відповідно. Пісний стіл теж може бути святковим, а пісні страви смачними і вишуканими. Від надмірного вживання алкоголю християнам необхідно утримуватись не тільки в пісні дні, а розважальну музику і танці для молоді, без яких не обходиться святкування, можна замінити музикою спокійною або класичною і братським спілкуванням. І таке свято може стати справжньою дієвою проповіддю для ваших друзів, які ще не живуть церковним життям.
Шановні брати і сестри, ще одне дитяче життя може бути врятоване зусиллями нашої радіогромади. Владик Таран, який потребує операції по видаленню пухлини, вірить в людське милосердя та чекає на руку допомоги. Для усіх небайдужих телефон нуль шістдесят шість сто вісімдесят сімдесят вісімдесят дев'ять. Повторюю, нуль шістдесят шість сто вісімдесят сімдесят вісімдесят дев'ять. І нехай Бог поблагословить кожну живу душу миром, радістю та любов'ю. нуль шістдесят шість сто вісімдесят сімдесят вісімдесят дев'ять.